Not revive, I have friends.
Там вже нічого нема.
Почекай, я е, поки що підійду.
My friends kill you. О, обережно.
Другий поверх чи що?
У мене, у мене!
Ne jebi si mater, govna jedna. Jebe vam mamu, da vam jebe mamu čitersku ukrajinsku. Da Bog da vas Putin potuko.
<laughs> Ото насипає.
Not cheater, connect. Is you cheater, you sniper. Як снайпер пошив, бля.
Та він, мабуть, уже вийшов.
А, все вийшов, да. Ні, не вийшов.
Який злий.
Я ж казав, мої друзі прийдуть і вб'ють вас. <laughs>
Ти казав їм?
Да, my friends kill you. Так пафосно спеціально. Вони такі, maybe, maybe.
Ага.
А прикинь, фейспалм був би, якби мене забрали. <laughs> Ну, ми в кушак, мабуть, поїдемо.
Ми дуже далеко де де
То ти дуже добре постараєшся, в тебе віримо.
Та, у мене досвід є, наскільки я оце соло грав. А я майстер тікати. <laughs>
Диви, що тобі дв- два бота не щемило було.
<laughs>
Оце реально в цій грі боти це загроза, от, от так воно і є, коли в соло грав місію, то боти була загрозою набагато більше, ніж гравці.
Особливо ті, які сидять по кутках.
Так. Було діло.
Та просто ну боти вони читерські, вони тебе якось бачать, навіть коли, коли неможливо побачити.
Зліва нема.
А гравці бачать тільки коли реально бачать.
На блоках боти.
Я раз теж. О, справа з постріли.
Бачу,
Ангар, ангар вже. Ось біжить.
Он біжить.
О.
Та блядь.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Та йобан.
Я, з- я з машини не зміг вийти.
Блядь.
Yeah, I'm solo. Don't push, please. I join my squad. Uh, Don't go with me. Don't go with me.
Що там?
We have four player.
Де твої сусіди?
Ні, сусід.
А за мною причепився Толік.
Ззаді!
За щитом, за щитом, отут. Жовта.
Блядь, у мене, пацани!
Це, мабуть, третій був.
Бебку дали.
А жаба тут вийшла. А, це наша жаба.
На лікарні є.
На лікарні є, да, на лікарні тачка є.
От там, де. Ну, ви поняв, лікарня котра. Ой, та ну ви серйозно.
Р- О, е, в ангарі.
Ангар.
У мене є дрон, де я можу.
Мене зняв снайпер.
О, там тут тройка.
М- Ми на блоках, Влад.
Один, один, один підбігає.
Мене снайпер зняв.
Підходить один.
Я поставте це можливо, блядь.
Відьма, розбив. Ого. Добрав.
Ще ззаді, ще ззаді. А, це, це. Блядь, ні.
Заховався.
У мене є дрон.
Фонарь.
Можемо під дрон залетіти якось.
Ну, треба пробувати.
Я поки в вікно дивлюся, щоб вам не нашили.
Дивись, дивись вікно, перебігаємо.
Я розбив вікно.
Давайте на дах залітаємо по черзі. Я даю дрон. Коли цей. Коли будемо готові. Я готовий давати дрон.
Я ще не заліз.
Давай дрон, може.
Даю дрон.
Ой, я не долетів.
Нокнув одного, не, до, не доберу.
О, добрав, Андрюха, хорош. Там двойка?
Там ще, да-да, ще один є.
Ні, вроді один.
Ні-ні, він кричав, що тут, тут, тут.
Я дрон не бачу. Та, є, є, є.
А я не зацепився.
Так, чітко.
О, тут оці накидали приколи.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Ого, там Влада, гляньте, скільки машин.
Так, тут два дві тіми б'ють.
Єба. Ніхера собі. Що там за двіжуха відбувається?
Нам треба, мабуть, жабу і...
Або пішки,
Об... на
Та давай тут
да.
горку.
змо... ми можемо спригнути тут. Ні, не треба нам вже. Хтось говорить.
Хтось говорить. А, той, що руку кинув, мабуть.
Ручка, да?
Я хоч плашок назбираю.
Машин багато, але нікого не бачу.
Злутають.
А, бачу.
Not revive, I have friends.
Треба нок.
<laughs> Зараз Френдс прийде.
Я би точку дав.
У мене вже нічого нема.
Ось криша.
Почекай, я е, поки що підійду.
My friends kill you. <laughs> Maybe. <laughs> Do you have kits?
Ось.
Треба пушити.
Треба пушить.
Все, полетіли.
Hey guys, do you have kits? Your sniper very good one. Really? Коротше, там, де купа машин, там підозріла тіма, обережно.
Двоє!
Другий поверх чи що?
Ultra One, a squad mate is down.
У мене, у мене, пацани!
You are taking effective fire. Ultra, be advised, one more operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Aaaa!
Влада, тебе забрали?
Та зразу, да.
Kako?
Рука, бачите, то я.
Ага.
Та мене снайпанули ваншотно.
Opet ovo govno, opet to govno. Opet STEGURA.
Ну, пастегура хоча.
Fucking pussy.
<laughs>
Ага.
Ultra One, an operator is near your location and requesting
Це ти?
Я,
Я подивись по
medical.
я, да, це я.
сумці.
Піднімай, піднімай, це я, ви вже бачите.
Ne jebi si mater, govna jedna.
Біля тебе.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Jebem vam mamu, da vam jebem mamu čitersku ukrajinsku.
Stay sharp.
Da Bog da vas Putin potuko Позади.
<laughs> Ото насипає.
No cheater, connect. Is you cheater, you sniper. Як снайпер постріл, бля.
Та він, мабуть, уже вийшов.
А, все вийшов, да. Ні, не вийшов.
Який злий. Тут це ящик.
Е, ящик з плашками теж у мене такий, я кидаю. І ап... Треба комусь аптека? О, Андрію, бачу, треба аптека, на.
Ага, так.
Я ж казав, мої друзі прийдуть і вб'ють вас. <laughs>
Ти казав їм?
Да, my friends, they kill you. <laughs> Так пафосно спеціально. А він такий, maybe, maybe.
Ага.
<laughs>
А прикинь, фейспалм був би, якби мене забрали. <laughs>
А, так.
Ну да. Ну вони нормальні, без читів, да? Все окей?
Да, нормально, нормально. З ваншотними, правда.
О.
Ну просто він зі снайперки мене поняв, повні броні, з одного пострілу нокнув. На ходу в машині, це прям потужно.
Ну, хоч... Хоча хер його знає, бо я зробив нок, відразу залетів, ну, то, цей, е, точкою. А, і залетів на, на, на ножі.
О, дим піде.
О, вже пише, написано.
<laughs> О, мародер, до речі.
Що чити.
Напиши YouTube стрім.
Та вони ж бачать, що це YouTube.
А.
Цитку залітаємо відразу, під'їжджати можна.
Я би на... з бойового, може, пригнув. О, її захватило. А, нема часу, треба йти.
Ну, йдемо, йдемо.
Що стріляється? Ні.
Цікаво, на якому поверсі тут сейф був.
Ну. Налутують, от там на другому походу.
Ultra One, down.
О, ваншот!
You are taking effective fire.
Їх тут, їх тут ще, їх тут, там двоє, скоріше всього.
Обережно, пацани.
Бо Че Гевар було двоє в паті.
І отут контрольте, не йдіть, не йдіть, просто контрольте. О, медик там. О!
Be advised, killing one more
Блядь,
Хорош.
operator will mark you as
охуєнно.
Не йдіть контроль, то ось він пішов, все зарішав.
a t- one more.
Та я піднявся паркуром.
Це поки тут відволікають.
Ні, так красавчик.
Вийшов.
А ша п'ять дають мінометки.
От тепер можна глянути.
У нас ще в форту, типу.
Да, бойовий глянути, що там робиться.
Андрій, є збірка на медика. Чи там вже валяється? Ну, предмети для медика.
Е, та ні, я не хочу. А, хоча, може, і хочу. Е, тут є броні ці.
Ну, типу, готово.
О, бронебійні.
Тільки я зараз сумку візьму все, можеш. Третій бронік.
Так, беріть, кому треба бронебійні.
Немає збірки, там не вистачає. А, не вистачає.
Ну, і лікери, годинник і цей. Щось на
Так, все вистачає.
Магаз просто поряд, поняв.
А, одного бінта не вистачає.
О, в типа бебку не забрали.
Може, дозволяється.
Так, я бойовий займу. Посиж... А. Давай так зробимо.
Хоч, Андрій, скинь мені цей мотлох, у мене великий рюкзак мародера.
Я патрончики взяв би.
Може, знайдемо бинт.
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
О, є люди.
О.
Отут.
Ага.
Тікає.
Я тачку візьму.
Ну, по ньому боти нефігово нашивають.
Да, побіг в сторону твою.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Там.
Блін, і де його тут шукати? О, як він розмансив.
Ultra One, be advised, engaging operators has put a contract on your head.
Ого.
You're being tracked.
Вже?
Уже.
Я сольний.
О, тут ще люди біля нас. Вертушка по комусь навалює. Десь в тій стороні плюс-мінус там вертак лупашить. Чи лівіше десь. А, он вертушку. А, зараз, зараз відмічу.
Угу.
Ultra One, activity has increased in the area.
Бери транспорт якийсь.
Я взяв.
Keep your eyes open.
О, забери мене. Їдем.
О, біжить, біжить!
Да-да-да, на ящик побіг.
Це два сольний?
Ultra One, enemy threat appears low in
Ні-ні, на, наліво,
Ні, по-моєму.
your area.
наліво.
На...
Там ще, ще бігає хтось.
Еваку, еваку викликав.
Є на ящику, бачу на ящику.
Он лутає.
О, бот його кошмар.
Я не бачу.
Побіг, побіг.
Отам розбив.
Забрав.
КамАЗ взяв, да?
Я забрав його.
Топить, ну ладно.
Топить. Сольно був.
Ні, бо одного ще забрав.
Я аптечку просто.
Doing, man? Something happened. Sure.
Евак, евак, щойно евак викликали.
На горі?
Де?
Бачите? Відмічений гелікоптер.
Ultra One, Ultra One, your squad is separated.
Прямо перед нами по трасі.
Suggest you stick together.
А от він далеко. Ми туди навряд чи встигнемо.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
А він руку кинув, не кинув.
Не їдемо, ні тоді? Все, евак піднімається.
А він руку кинув.
Ну цей не вийшов в мене тут.
А в мене руку кинув.
Евак піднявся?
Евак уже полетів, так. Ну задовбали.
Не...
О, моцик у мене. Вон.
А де? А тут за...
Допит роблю.
Ну це не його команда. А, вони пишуть, що ми читери.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
<laughs>
Ти гадость знов каже, чи що?
Ну, читери пишуть, читери.
Правильно. Так а в чому ну купою запушили одного, що тут такого?
Машина не, не, не заправляється.
А, та вона нібито повна була, плюс-мінус.
Хочете? А може складемося з ним? Чекай, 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 давайте складемося.
Стой, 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 стой.
Він вже бачить нас. е,
Аби не тікав.
А,
Тачку заникав.
ех, треба було скластись, ми могли його навіть добрати там.
Нокнув.
О, хорош.
Точку.
Точку.
Ну, можна одну для суєти. Давай, поїхали.
Він ще раз став.
Ultra One, enemy threat is moderate.
Ще одну дамо. Андрюх.
Не можна, час дозволяє зараз.
Не можу навіть. Спригнув, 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 їдемо, їдемо далі.
О.
Може він з пістолетом?
Він в воду.
А, я...
Да.
Пістолети, да?
Їдьте, їдьте, я випав. Чуть, чуть що, давайте точку на упередження, да і все.
Можливо, він на цю вежу, слухай.
Ні, то це пістолети будуть.
Да.
Ой, блядь, герой. Мене враг.
Не лізьте в воду.
Friendly U A V online.
Дай, дайте, може, по воді точку.
Усі, блядь.
Та туди попасти м, точкою нереально.
Ні, то він на глибині буде.
У мене є звичайний пістолет, але я з ним його ніяк нічого не зроблю.
Ні, якщо в нього осада, то
Да-да, без шансів.
Чи чого вже було писали?
Hostile U A V active.
Вебку дали.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та ну його нахер, блін.
дальше Рім стріляють, по-моєму.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Да, Альшерим є, снайпер бігає.
Stay alert.
Що, скіпаємо тоді?
А, скипаємо.
Та нахер, ну сам написав, іди до мене і сам усе втік. Ну що це за дегенерат, блін.
Скипаємо, да, беремо тачку, їдемо. Блін, там з снайпою можна було його вибити, звісно, коли він пригав. Ви хоч стріляли по ньому?
Ні, а он він далеко вже плаває.
О, то можна його лупанути.
Що, рішає?
Де, де, де плаває?
Є. Секунду, стоп.
Іди з вишки пробуйте. Зараз аптечку заникаю від снайпера.
Я бачу, він. Он, отам уже.
<laughs> Та ну.
Ну він буде нирять винирювати.
Ого. От виниру.
Їдемо, їдемо. Знову винирнув. Ну, конечно.
Цікаво.
<laughs>
Та не повірите, Андрій, не повірите.
Треба бебку віддати.
Ой, щоб тільки тут ботів не було ніяких.
Ну, це, походу, bait. О, всередині боти бігають. Міни.
Ultra One, this is actual. U A V has established orbit.
Ой, bait, bait, bait. Може дати точку на.
Friendly
Лютий.
Даю.
airstrike on the way.
О, точка, МБпка. Дякую.
Моя, моя тут. Що вона щось дала?
Що, один?
Точку я би забрав свою назад, є?
Е, точка, в мене точка, на. Я МБпку собі оставлю.
Дякую.
А я не знаю, може ще хтось є. Ага, тут а, зверху все закрито. Ох, тут ботів знизу броньованих.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ой-ой-ой! <laughs> Я теж на тих ботів вийшов.
Міна. Чия міна? О, а де міна
Та моя, моя, то я
Be
взялася?
ботів.
advised, the stash is open. Secure that equipment.
Та я ботів міною трошки.
Каже, вертайтесь в аеропорт.
Ну я дивлюсь, звідси не бачу його там.
Та ми його можемо забрати на останньому еваку, так нам немає сенсу тратити на нього час.
Так, в аеропорт. Химерний. Ой.
О, стріляє зі снайпи хтось чи що? Чи то він може вже на вишку піднявся?
Ні, не бачу на вишці.
Цікаво, скільки в нього аптек?
Я просто думав, якщо він є на вишці, треба ноки і точку тоді дати по ньому.
Да-да, у нього може аптек більш нема.
Чекай, а хтось стріляє.
Я таке як снайпу ніби чув.
Та от-от.
Зараз на вишці не бачу нікого. Наче нема.
Я за хантом іду.
Location on your tac map.
Ні, по-моєму, працює.
Suggest you took down a gun runner Confirm the kill
Да, працює десь. З цієї вишки, походу.
Ultra One, that intel shows an enemy team with high value loot in the area.
О, дивіться, Х п'ять.
Ого.
I need you to secure it.
Можна спригнути.
Target location is on your
Да, дими на будівлі цій.
Пригаємо.
Можна, да.
Давай.
Я вас зачекаю, коли ви будете ближче, я дам МБ-ку.
Я думаю, приблизно однаково полетимо. Летимо, не краще.
Вони можуть тебе виглядати, а нас пропустять.
Може.
А, ну ти ж е, світишся, вони тебе, да,
О, ще люди ззаді, на бойовому трійка, і тут трійка.
Іра.
А, вони в цьому будинку. Ну вони поки по, по мені нашивають.
Давай тоді я вишку пробую забрати.
Блін, і на бойовому троє. І... О, Джокер по мені наводить. Мені з бойового Джокером дали.
Бля, боти. Сука. Нет, не стреляй! Блять.
Можу дати точку.
Та поки ні.
А вони поки будуть на мене байтитись, мабуть.
Вони не стріляють. Мене вже побачив, мене нокнули зараз, що не стріляє.
Чекай, чекай, чекай.
Що за прикол? Чому я в голову не нокаю?
А що він виглядає?
Снайпа.
Я не бачу нікого, щоб виглядав. А, він вище, добре, я тоді висоту візьму трошки.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
О, ще тип з Джокера по ним насипає.
Блін, а звідки?
Треба нок.
Ну, з бойового, на бойовому трійка.
Down. You are taking effective fire.
Вони не, не, не під кут не виходять.
О.
Даю точку.
Дав.
Блять, не можу дати точку.
Дав. Дав точку.
Пригнув вниз один.
Все, я тут.
Ще один вийшов наверх.
Мене.
I think he's a cheat, maybe.
О, ми вже коли всіх забирали.
А, ще один десь є.
Олеті! Срає.
Ultra One, contract targets are down. Good work out there.
Ха-ха, у нас вже два баунті. Давайте тачку бойовий, там люди. У нас час трохи піджимає.
йдем, йдем, йдем.
А, вони нам тачку виб'ють.
То треба долі- долітати.
Треба по горці, може, пробувати.
Труба є, Андрій.
Я вантаж мав.
Андрій, труба є.
Ultra One, a squad mate is down.
Та ви заїбали, блядь.
You are taking effective fire.
Труба, я забираю трубу. Де труба?
Піднімись другий поверх.
Я, пі- я, я піднімусь.
Де, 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 де?
Другий поверх, бачиш мітка на ньому.
А... О, а що, аптек нема?
Прямо на сходах, другий поверх сходи.
У мене є запасна аптека.
Все.
Їдем, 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 час.
Андрій, мало.
Забрав, забрав, забрав.
п'ять хвилин. По нам. Просто під міст, якщо що, Джокер там.
Да, я теж так думаю. Ну, вони вже повинні тікати. Бо радіація, а у них машини нема. О, тут КамАЗ вийшов ніби.
По нам Джокер.
Де Джокер? Да, вони звідти вилетіли.
О, там, прямо, давай, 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 давай.
Готуйтеся пригати.
Виходь, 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 виходь. Виходь уже.
Вибив тачку.
Треба бігти, бо
Можу точку дати.
Actual to Ultra One. I S R confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location.
вони будуть пішком бігти.
He has a contract on his head.
Я їх не бачу просто.
Take it if you want it.
Транспорта нема.
Та заправка і кащей, скоріше всього, у них такий буде напрямок.
Та як так швидко?
Ну, вони будуть по-любому бігти в кощей. Бо їм більш нема куди діватися.
Треба взяти мотик. О, мотик взяли, бля.
Я брав.
Моцик.
А що не на червоній?
Я навіть не бачу, куди до вас.
Ну, їх, їх трійка була, хіба що вони розділилися. Кощей вийшов.
Кощей він. Ну, це все він встигне. Ось тачка є.
Хант відмічу, щоб знати, чи... Де там той водяник?
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Та я думаю, що він не прийде до нас.
Він писав е, оце є. Слава Україні, прикинь.
Ну, щось він.
Да?
Водяник. А чого він тоді так поводив себе дивно?
Ні, я вже потім з ним переписався, ти написав, що no cheats. Good luck.
Да, в Кощеї є.
Привіт.
Серйозно, можете почитати в чаті.
<laughs>
Та я вірю. Ну, бачу, good luck, buddy.
В Кощеї розбив, я думаю, вони тепер вийдуть.
А що, ми на тачку? Ага, на машину.
Так, бо час піджимає.
Блін, треба Сані, бери. Там є мотик той, бери.
Іду.
Чи не треба?
Ну він в Кощеї був один, це дуже дивно, щось їх дуже мало.
Треба на останню їхати.
Зверху, да?
Та я їду на останню зразу.
Давайте.
А, все, окей.
Ultra One, be advised.
Да. Він за них, але і спав.
Вісім.
О.
Чотири.
двадцять.